Протягом останнього десятиліття праві мають певну кризу в Європі. З одного боку, вони мають рацію, що Захід загалом занадто, по суті, викреслює ряд своїх надбань в бажанні вибачитися перед усіма навколо щодо своїх дій. Ну, до прикладу, Британська імперія справді створила колонії, але вона перша в світі заборонила рабство. Тобто разом з засудженням негативних речей, і там, де взагалі є місце абсолютним засудженням, як, наприклад, ми знаємо одного правителя Бельгії, що вони зробили там в Конго, так, то це взагалі дійсно треба просто чи не скасовувати. І тут, в принципі, нормально ставитися навіть до знесення пам'ятників тому, начебто пану, якби так. Але загалом, якщо західні країни несли цивілізацію, то разом з негативними проявами треба і визнавати, що справді багато Захід приніс по світу того, що стало поступом. Тобто в цьому питанні праві пропонують не скасовувати все наліво-направо, а поважати своє надбання. І в цьому вони мають рацію. З іншої сторони, праві часто люблять йти в самоізоляцію, починають протистояти проти будь-чого мейнстрімного, намагаючись зайти в якусь певну бульбашку. І от на днях Джорджія Мелоні, такий яскравий приклад правих сил, доволі здравих в Європі, це вам не Ле Пен і точно не Орбан. Так от вона нещодавно була на врученні Global Citizen Awards Atlantic Council. І там вона мала промову. І це надзвичайно цікаво, як все ж таки праві Європи хочуть повертатися в мейнстрім і бачити реальні проблеми, а не часто те, що не є проблемою як такою. Global Citizen Award щорічно присуджується Атлантичною радою особам, які зробили винятковий та визначний внесок у зміцнення трансатлантичних відносин. Нагороди вручаються щорічно під час тижня Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Цього року одним з номінантів стала прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Саме в цій промові вона дуже активно почала критикувати підходи в баченні таких термінів, як патріотизм та нація. Багато хто на Заході зараз, якщо й не піддає критиці дані важливі категорії, то принаймні ставиться до них прохолодно. Та й Мелоні клеймили фашисткою за використання часто цих термінів і крайню правою загалом. Та все ж таки для неї ці терміни не є бажанням показати свою зверхність, якийсь колективний авторитаризм. Для неї це про стан розуму. Це коли громадяни відчувають гордість за свій прапор, гордість за те, що вони є частиною певної громади і готові свої зусилля і ресурси, і час витрачати, аби зробити батьківщину кращою. Та й Захід загалом для Мелоні це не про географію, це про ті цінності, які об'єднують людей на певній території, спільні цінності, західні цінності. Мелоні вважає, що Захід – це система цінностей, у якій людина займає центральне місце, чоловіки та жінки рівні та вільні, а отже системи є демократичними, життя священним, держава світською та заснована на верховенстві права. І саме такі цінності, по суті, дозволили Заходу започаткувати оцей прогрес, який постійно притаманний західній цивілізації, і, звісно, підвищити якість життя людини. І щодо проблем, то, на думку Мелоні, є перша – це ойкофобія. Це термін увів британський філософ Роджер Скрутон. Більш детально, до речі, про нього ми написали в нашому телеграм-каналі. Посилання на допис про пана Роджерса буде в описі до цього відео. Надзвичайно великий, цікавий філософ. Почитайте. Під цим він розумів взагалі відразу до власного дому. І ця зневага на Заході справді певним чином розвивалась проти власних символів, власних країн, власного дому. Для нас не є секретом, як під час мітингів БЛМ вандали нищили пам'ятник Черчилля, а в інтернеті його охрещували ледь не гіршим за Гітлера. Парадокс, коли людина, яка справді доклалася, аби мільйони людей не знищили, аби нацизм не взяв гору, то її звинувачують в тому, що вона знищувала свободу, хоча справді захищала її як могла, в тих умовах і контексті, в якому жила раніше. І, до речі, парадоксально, що наразі, на сьогодні, крайньо праві так само беруться за Черчилля, як крайньо ліві. У нас є окреме відео, там про те, як Такер Карлсон веде республіканську партію до нацизму, по суті, і йому там гарно натикають за це, тому що в США це недобре. От, і там видно, як Такер Карлсон тягне людей, які теж вважають Черчилля світовим злом. От що ж тут вам підкова теорія знову передає привіт. Не меншою проблемою ненависті є і Христофор Колумб. Ліві активісти всі гріхи нового часу поклали на його плечі. Навіть серіал «Клан Сопрано» згадує про це. І можна ще багато прикладів минулого шукати, де справді є місце і великому, прекрасному прояву сили і цивілізації Заходу, які намагаються заклеймити, сказати, що це все неправильно, це треба все скасувати, таке інше. Таких прикладів справді багато. Є, ще раз кажу. Ні, справді є чорне і біле, і ми визнаємо, ми тут говорили вже і про нацизм, і про Конго, і є ряд речей, де справді це треба засуджувати, але багато речей намагаються засудити, в яких є багато хорошого і від чого не можна відмовлятися. Це особливість історії, вона неоднозначна, треба говорити про її негативи і про плюси, які були в певних тенденціях. Європа зайшла в Африку і справді дуже багато робила колоніальних речей і включала Африку в ринок работоргівлі. Правді, це було, і про це треба говорити, і це треба засуджувати. І є дуже багато творів, фільмів і багато чого іншого, які це показують. Разом з тим, на Заході з'явилася купа тенденцій, вимог і процесів, які рабство завершили, не дали йому далі існувати. Тобто рабство в Африці було ще до європейської цивілізації, але саме вона це питання закрила. Європа несе ряд цих важливих принципів. Європа – наш дім.
І руйнувати, нищити наш дім, який має всередині багато цінного, великого, прекрасного. Оцей дім руйнувати не треба. Не треба розповідати, що якщо ми його зруйнуємо, воно само собою на цьому місці з'явиться щось прекрасне. Комуністи вже так робили. Немає нічого в світі ідеального. І ми, звісно, як людство намагаємося переосмислити багато речей, але переосмислення – це певна трансформація, вивід на кращий рівень. Але це не знищення всього, що в тебе було вчора. Так не можна діяти. Але Мелоні каже ще про одну важливу проблему – це зверхність західної цивілізації. Разом з тим, що багато хто там розповідає, що Захід багато чого поганого наробив, все ж таки багато є людей на Заході, які дивляться на багато інших з висоти. Результат, по суті, Захід став перед загрозою стати менш надійним співрозмовником і колегою для інших країн і цивілізацій. Так званий глобальний південь вимагає більшого впливу. Країни, що розвиваються, які на сьогодні вже в основному сформовані, автономно співпрацюють між собою. Автократії, навпаки, набирають сили і, по суті, Захід може опинитися у вигляді фортеці, яка направлена сама на себе. І тут насправді є проблеми, часто інституційні бар'єри настільки важкі до співпраці Заходу, що багато хто їх просто не витримує. Можливо, потрібно створювати додаткові формати співпраці. Ніхто не каже про те, щоб розмивати стандартне входження в Європейський Союз. Навпаки, їх треба тримати такими високими, як і раніше. Але разом з тим в БРІКС вступає всі, хто хоче. І тут треба подумати над механізмом, де Захід міг би співпрацювати з іншими країнами, де б вони б виставляли би мінімальні хоч би вимоги до них. Там не має бути, наприклад, тоталітаризму, знищення груп населення за етнічною, релігійною складовою і таке інше. Разом з тим, там можуть бути певні проблеми з інститутами. І вони можуть бути довготривалими проблемами, але певний рівень співпраці з такими країнами треба підтримувати. А нині багато країн Африки віддаються КНР, який під свої солодкі промови та гроші бере їх у пути колоніалізму. І тут Мелоні дає важливий сигнал країнам Заходу, що з країнами глобального півдня слід працювати. Вона згадує план Матеї, аби не тільки співпрацювати з країнами Африки, а й зменшити потік нелегальної міграції. Мелоні каже, що багато хто тикає західній цивілізації, що вона начебто на порозі краху і її моральність підірвана. І Європі начебто нічого не залишається іншого, як вибачатися за часи колоніалізму на власних руїнах. Далі вороги демократії кажуть про те, що сама демократія – це режим для слабаків і, по суті, веде до декадансу. Але насправді Заходу треба рішуче показати своїм патріотизмом до свого минулого, що це не так. Далі лідерка Італії згадує про Україну і каже про те, що на сьогодні треба допомагати Україні попри мейнстрімні чи не мейнстрімні речі. Не має значення. Має значення, що право сили не має взяти гору. По суті, Мелоні тут багато чого закидує тим, хто вже грається в торг, в те, що та давайте швиденько все вирішимо, будемо торгувати газом і таким іншим. Вона каже про те, що Європа має брати відповідальність, вона може брати відповідальність, в неї є весь фундамент і ресурси, які легітимні, історичні, і існуючі фінансові, економічні. В неї все для того, аби відновити світове лідерство. І не треба руйнувати власний дім. Побажаємо таким лідерам рости, зростати, ставати сильнішим, аби їх ставало більше. І як з лівого, так і з правого крила. Немає зараз значення практично. З правоцентрично, з лівоцентрично це буде крило. Має значення, аби люди твердо стояли на своїй традиції і можливостях, яке дає їм минуле. І перемагати, звісно, зло. Тому що не можна на релятивізмі, на відсутності будь-яких принципів перемагати Московію чи Китай. Це неможливо. Можливо лише стояти на тому, що зробило Європу великою і цивілізованою. Власне, і перемагати так ворогів. До зустрічі!